Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо дуже швидкий, дуже корисний, поживний, неймовірний супчик курячий з сирними кульками. Тож, починаємо. Невеличка в мене кастрюлька. Хочу, щоб він був такий, знаєте, наваристий. Олійка. Для того, щоб не бруднити зайвий посуд, я приготую все в одній посуді. Тому беру цибульку, наріжу її кубиком. Якщо в вашій родині хтось не полюбляє цибульку, ви можете і цибульку, і морквочку просто кинути до бульйончику повністю, а потім дістати, і вона віддасть всі свої аромати. В мене родина невибаглива, вони в мене їдять все. <laughs> Колись мені сестра подарувала фартух, бо я збираю фартухи, і там написано «Їж, що дали». <laughs> Уявляєте собі? Да, і тому це такий девіз по житті, я не знаю, слоган по житті, але по життю, але мені це подобається, і по-доброму ми так далі жартуємо з того фартуха. Тому подрібнила цибульку, смажимо цибульку в олійці. Так. І так само кубиком наріжу морквочку. Якщо у вас є корінь селери, в мене немає чогось, або пастернак, то киньте для аромату, не буде зайвим, це точно. Так, морквочку також кубиком. Ось так гарненько підсмажується цибулька. І до цибульки морквочку. Ну, звичайно, часничок. Часничок можна подрібнити, можна додати в кінці. Я ось так давлю і відправляю. Ну, раптом хтось не полюбляє варений часничок. Підсмажуємо. Курка в мене домашня. Для того, щоб запустити реакцію Майера. Це той самий аромат смаженого м'яса. Я також підсмажу. У мене тут і крильця, і біле м'ясо. Так, і що тут в мене шия є? Ну, такий шматочок курочки. Підсмажуємо.
Так, з усіх боків вже підсмажила курочку. Вже пішов такий аромат неймовірний. Тепер додаю водичку. Так, дивіться, який морквочка дала вже колір. Так, краса. Є, буде дуже насичений бульйончик. Так, є. Додаємо картопельку. Хто не хоче картопельку, не використовуємо. Я додам 2 штучки кубиком. Тепер можна закрити. Хай готується картопелька кубиком. Не пірамідами Хеопса, як колись я вам розповідала на борщ, там, де вона має розваритися і дати густину, то в даному випадку я хочу, щоб суп був прозорий, тому використовую кубиком нарізку. Так картопля не розвариться. Так, картопелька готова. Сирні кульки. На таку дрібну терочку я натираю сир. Не переживайте, всі кількості компонентів я вкажу під відео, тому ви все побачите. Натираємо. Сир можете використовувати, звичайно, будь-який, який у вас є. Навіть моцареллу, мені здається, можна в такому поєднанні, як зараз далі покажу вам. Сир натерла, яйце, одне яйце до сиру. Так, ну і, звісно, зовсім трішки солі. Звертайте увагу на який там гострий чи солоний ваш сир. Ну і перчик. У мене сьогодні маленьких дітей на обід не очікується, на жаль. Бо онучка живе далеченько, інакше би готували без перцю. Але дорослі всі все з'їдять. Є. Тепер трішки сюди борошна, додам 2 ложечки, бо це в нас має вийти таке сирне тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Так, бачите, вже вдягнула рукавички, і ось такий у нас вийшло сирне тісто. Ось гарно зліпилося, гарно пластичне є. Прийшов час закинути картопельку. Картопелька і курочка, щоб вони приготувались одночасно. Картопелька є. Ну і, звісно, лавровий лист, духмяний і чорний перчик є.
Так, можемо тепер це накривати, прикрутити і готувати хвилин 20. Бо курочка в мене молоденька. Так, є. А сиру тепер трішки підкручу борошном і будемо формувати сирні кульки. Одриваємо, крутимо. Хочу такі малесенькі. Ось такі малесенькі сирні кульки. Все, з цього тіста крутимо кульки. Ось, вийшло в мене, не буду рахувати, скільки штук. Буду. <laughs> 5, 8, 10, 12, 14, 16, 21. 21 <laughs> сирна кулька. Ну, залежить від розмірів, які вийдуть у вас. Все, чекаємо до готовності курки і картопельки, бо кульки варяться дуже швидко. Ну, не пощастило цього разу, але сподіваюсь, поки плита ще тримає і підкипає, дай Боже, мій суп довариться. 5 хвилин просто не вистачило. Ох, бачите, бачите, ну я не знаю, що це буде. Чи йти по сусідам колядувати горілку газову, бо в мене, на жаль, я не обзавелась. Але гаряче, давай, доходь, доходь, закинула, закинула, давай. Подкипай, подкипай. Так, трішки солі до смаку. Так, закриваю. Ой, аромат неймовірний. Сподіваюсь. Ой, може впариться. Бачите, чим приходиться собі підсвічувати. Зелень. Все, вже і води немає. Почекаю 5 хвилин, зараз воно запариться. Ой, ще б сама зверху сіла, як сказала бабуся. Зараз буде супчик. Так, зелень подрібнила. Зараз будемо дивитись магію. Чи сплели? Так, на дві порції вистачить. Так. Вау. Сплели, друзі, вони сплели. <laughs> Так, знаєте, ще одна приказка: гарячі сирим не буває, але це не в цьому випадку, тому що раз вони сплели, це свідчить про те, що вони готові. Тому викладаю, ай, руки в зелені, але нічого. Так, зелень.
Крильця, кульки, кульки, гляньте. Да, точно, сплели, гляньте. О, зелень. Гляньте, який крутий вийшов бульйон з сирними кульками. Ну що, друзі, живемо в реаліях, що вам сказати. Бачите, так, кулька, ходи сюди. Перчик, ні. Кулька. Бульйончик, кулька. Вона приготувалася. Навіть сир тягнеться в роті. Неймовірно дивне відчуття. Бульйончик неймовірний. Просто готуйте, смакуйте. Хай щастить, хай не вимикають світло, коли це не потрібно, бо нам це не потрібно. І повертайтесь, будемо готувати далі, не дивлячись ні на що, бо нас не подолати, ми українці.